З'явилася ця новина, на жаль, прилетіла вона з Запорєбріка у вигляді ракети по Краматорську, по житловому будинку в Краматорську. Нова трагедія, новий російський злочин проти українців, проти мирних людей, на голови людей, які вже завершували день, готувалися до сну, готувалися до ночі, сподівалися, що ця ніч буде спокійною. Але не справдилося, бо на їхні голови от прилетіла російська ракета. Кажуть, що це «Іскандер», балістична ракета, і ви бачите фото з місця події. Було зруйновано житловий будинок, два під'їзди взагалі знесено, люди кричали під завалами. Усю ніч, увесь вечір працювали там рятувальники, було задіяно багато, сотні, сотні людей до того, щоб рятувати, рятувати мешканців цього будинку. От і станом на ранок ми маємо дані про те, що що є двоє загиблих. Спочатку повідомляли про трьох загиблих, але уточнила місцева адміністрація обласна Донеччини про те, що одна людина в критичному стані, а двоє загинуло. Ну і загалом є десятки поранених, зараз йдеться про більше як двадцять постраждалих, більше як двадцять поранених, яким надається допомога. Ось такі короткі попередні дані про цей обстріл і те, що росіяни застосували саме ракету «Іскандер», це теж викликає, ну, певні питання, тому що це дуже цінні ракети, яких не так багато в Росії залишилось. Так, їх важко збивати, бо це балістика, балістичні ракети, які летять по зовсім іншій траєкторії. От і, відповідно, чому по Краматорську, по житлових будинках бити «Іскандером»? Ну, відповіді в нормальних людей, логічної відповіді, раціональної немає. Ну, але це Росія, це росіяни, це російські терористи.
Б'ють вони для того, аби залякати, аби тероризувати. Саме до Краматорська, до слова, евакуюють людей із Бахмута, із більш гарячих міст, щоб показати, що ніде немає спокійного місця, що людям не сховатися. Окрім того, що двоє людей загинуло, двадцять одна людина отримала травми, зверталася за медичною допомогою. З них восьмеро людей у важкому стані, шпиталізовані. Про це також повідомляв очільник Донецької О В А Павло Кириленко. Крім того, вибуховою хвилею, уламками пошкоджено щонайменше вісім житлових будинків поруч із цим будинком. В цьому ж дійсно один під'їзд повністю зруйновано. Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття родичам і близьким загиблих унаслідок ракетного обстрілу, який російські військові завдали пізно ввечері першого лютого в Краматорську. Бачимо на екранах допис Зеленського у Твіттері. Каже, усіх винних обов'язково знайдемо та покараємо. На помилування, помилування вони не заслуговують, написав глава держави. Дійсно, як можуть заслуговувати на помилування люди, які завдають удару по мирних будинках? Близько пів на десятої вечора сталася ця Ракетна атака, Іскандер-К запустили дійсно за попередньою версією. Ввечері пізніше надходила інформація, що маленьку дівчинку, маленьку дитину діставали з-під завалів, яка кричала, вдалося її врятувати. Я от думаю в такі моменти, яких ще доказів недостатньо світу, який рахує танки, який рахує, які нам можна надати ракети, скільки ще смертей ні в чому невинних людей повинні побачити всі, скільки руїн, скільки горя, скільки можна. Потрібно зупиняти цей прояв нелюдського зла, тим паче, що зупинятися сам Путін не планує, про це говорить і генсек НАТО Єнс Столтенберг, що його цілі не змінилися. Говорять і міністр оборони Олексій Резніков, що вони готують свої війська, що вони готуються до наступу на сході та півдні, приурочити його хочуть до річниці вторгнення. Рік. Рік вони тероризують нас, бо воюють вони не з військовими, а з мирними цивільними людьми, як в Краматорську, як в Дніпрі, як в Херсоні.